Дубриничі працює вокальний колектив Дубриницький.
Фольклорний фестиваль талантів зібрав майстрів народної творчості з різних куточків Перечинщини. Серед учасників і пані Ганна. Жінка все життя займається ткацтвом та вишивкою, а її роботи знайшли свого поціновувача далеко за кордоном. Проте у нашому краї творчість пані Ганни маловідома. Фестиваль талантів – місце, де якнайкраще можна познайомитись із роботами місцевих рукодільниць, каже майстриня.
Я прийшла показати, тому що я дуже від малості, дуже много мечтала все робити. То все моє. То все моє, що дивіться, то все на станках я вишивала. Всі оці коврики, все, все то моє, що повишивано.
Свій талант демонструє і коваль Іван. На фестивалі хлопець знайомить присутніх з усіма тонкощами ковальської справи. Серед глядачів чимало зацікавлених, утім, ніхто з присутніх не зважився опанувати дідівські методи ковальства.
Зацікавлених багато, але ніхто з цим робити не буде. Це лише просто люди підходять, їм дивляться, їм цікаво подивитися, ой, це гарно, от ми постучали, загнули. Но ніхто не каже, що за цим усім скривається великий під... айсберг внизу, коли ти мусиш сидіти, сидіти, робити, робити і робити, потім, щоб щось показати.
Перечинщина багата не лише на народну творчість, стверджують мешканці краю. На фестивалі представили живність, яку розводять у районі, популяризували агропромисловість у формі безпрограшної лотереї. Придбавши два квитки, пану Яну вдалося виграти живий приз.
Брав участь в агролотереї, виграв чорне поросятко. Дуже задоволений. Годувати, годувати, може розводити будемо, якщо вийде.
У рамках заходу визначили й найкращого лісоруба. З нагоди професійного свята лісівники влаштували змагання серед своїх працівників. Завданням лісорубів було продемонструвати фахову майстерність.
Необхідно було показати вправність розборка ланцюга, заміна ланцюга, на точність розкряжування і на точність, і на швидкість обрізка сучків, що дуже важливо у нашій роботі.
Цьогорічний фестиваль на Перечинщині вирізняється з-поміж попередніх насамперед чималою кількістю учасників. До фольклорного дійства долучилися всі села району.
Всі, без винятку, сільські ради, громади залучені до сьогоднішнього свята. Ми повинні презентувати свій район, свій край, свою батьківщину.
Збереження та популяризація місцевих звичаїв та традицій – основна мета проведення фесту, кажуть посадовці.
Влада буде і в майбутньому підтримувати такі заходи, адже це наше набуття, ми не можемо його втрачати, коли передається ті всі, скажімо, традиції, які були нажиті нашими предками, і ми їх маємо передавати з покоління в покоління.
Фестиваль талантів зібрав на Перечинщині не лише гостей з різних регіонів України, а й з-за кордону, зокрема Словаччини, Угорщини та Польщі.